Прийшла до батьків, а тут, як завжди, аварія. То мама хвилюється, знову ж біля її парка.
Я просто не пойму, хто кого вдарив. Ти бачила, машина стоїть від нашого шихвіра.
Вже ж таке перекреща. Ну, це не нам вирішувати.
Значить, таксі, е, біла машина, що стоїть, і скоро приїжджала. Я не чула, тут було.
Ні, скоро приїжджала, ми чули з друзями.
Якщо в бок ударило, там водителю, може, досталось, і е, пасажир, може, сидів.
Та ну, понятно, не дай Боже, друзі, не треба поспішати.
Якраз ліва, сто- якраз ліва сторона.
Тим паче, що таксі, так, звісно, хтось кудись поспішає на перекрещ.
Та то спішать, якби дивилися, я вже там на тим перекрестку, мені хоч, хоч правила треба здавати.
А, це ж не квіт.
Уже я
А, переходити і треба правила нам дорожнього руху.
диви, підв'язала, підв'язала, бо ця ветка вже падала, і цвіток був туди, а він повернув сюди. Чого він сюди повертається не до сонця?
Не любить сон. Ні, він повернувся до сонця, диви, він зігнувся.
Він був зігнутий туди, я його розвернула, а він мені до мене опять.
А, а цей туди.
І ось бачиш, я удивила таке.
Говорить, Іра, хотіла викинути, не буду викидати, прийди, зніми, моя квітка зацвіла. Говорю, як кропивка.
Ну ще стоїть же ж не.
Ні, там блакитна квітка така красива. Друзі, думаю, та що колеус може такими квітами блакитними.
Ні.
Дивлюся, кропива, звичайно.
Ну все одно цвітеш, бачиш.
Ну, все одно цвітеш блакитними квітами. <laughs>
І красиво, я купила ще ось буду удобряти їх. Купила е, полю і все, в зиму вже тоді не буду.
Таточко голячок, як завжди в інтернеті, ну не завжди.
Телефон падає, все время спить.
Е, ну, спати хочеться, хоч і осінь, а на вулиці в обід так жарко.
Жарко, ну жарко.
Жарко, ну і хорошо, мо, нехай ще трошки жарко, бо коли холодно, я от
Та й холодно плохо, ну і жарко плохо. Я утром рано встала, отут виполола то й то, там он тачка стоїть от того портулака.
портулак, капець, до сих пір портулак.
Виполола, ще трошки тут осталось, ну дрібненький. Випалюю, провіряю по городі, бо це ж кошмар.
Ну, якщо ти вже взялась, ма, і таку роботу проробила, то тепер уже притримуйся, де появився, сапать.
І вириваю.
Да, да.
Отож іду з туалета, дивлюся, дві терчить маленькі, я зірвала під виноградом.
Угу, і я теж хожу.
А там у загороді ж теж я виполола хорошо. Ну.
Ну, знаєш, воно так швидко з'являється, я от на город.
Я не знаю, де воно береться. Я підпалюю і повністю вибираю. Я просто перегребла руками грядку.
Та я знаю, воно з насіння, ма, насипається.
Так на- я ж до насіння не допускаю вже.
Та ну, може, цвіло і вітром надуло, такі вітрюгани були. І е, це насіння, мені хтось написав, п'ятдесят років зберігається в землі. Не перегнива нічого. І ото весь час буде проростати.
Так все время і проросташ.
Да, проростає, наростає. Тому це безкінечно ходить просто то. Так, матусенька сьогодні піцу таку красиву робить, смачненьку, із сирочком.
Да. Я ж купила йогурт е, этот, е, греческий, щоб не на майонезі.
А оце йогурт, да?
Та ну, ма, воно що, йогурт же ж робиться.
А вчора сушила синенькі ж, ну як синенькі, не самих синеньких, а цибульку пожарила, ну як пожарила, чуть-чуть у кастрюлі, протомила, багато цибулі, багато моркви, потім синенькі, а потім помідорчиків нарізала і перцю сладкий.
А ну розказуй, ділися. До золотистої.
У мене кастрюлька повна получилась.
Часничок не клала, да?
Обязательно часничку багатенько. Ну добре,
Я знаю, ма, дуже добре.
он уже доїдаємо.
Да, дуже добре.
Добре.
Як грибочки з часничком, так смачно.
Добре.
Угу. Так що, то такі справи, мої хороші. На вулиці поліцейські пишуть, складають акти, швидка допомога, поз'їжджались родичі, ну, як завжди.
Розмір.
Ми, ми вже
Я не знаю, е, оце водителі, що от перекресток. Ну приостановися ж, ну якщо правила знаєш, що з вокзала летить, що з центра летить, ті не остановляться, той з гори, а той на гору, по главній йдуть.
приостанавливаються всі. Да, да.
А от з Лермонтова і оці, буває як тормозне, така ж хата двигом йде.
Я знаю, це просто бувають такі водії, що ну, якось чи не подумавши, да,
Не думай головою, от летить з Лермонтова і вже вискочив на той, а потім він тут жик і поїхав.
да.
А тут, якщо машина, і сіко ударяли вже, сіко ударяли.
А якщо дитина ма і людей збивала? Це у мами чому така реакція? Тому що її паркан скільки раз страждав, а в мене мама гаряча жіночка.
Та отож.
Терпіти вона не може, вона нервує, в неї емоції через край. І коли паркан один, два рази, ну ладно, попсихував, ну коли третій раз, а коли четвертий раз, друзі, а коли десятий, дванадцятий, так тут уже спокійно не можеш говорити взагалі. Тому просто обережніше бути, бережіть своє життя. Ні за кого не треба, а за себе подумайте, за своїх рідненьких.
Та отож тут розбивали, як і ти сиділа ж тут, як ото стукнули. І що зробили, самі зробили.
Самі ми робили, ну вони ж мав нам стройматеріал привезли хоча б.
Привезли старий.
І також лежали. А що, ми телефонуємо, та буде рік розслідування йде, а через рік воно вже все. Ну, такі закони, друзі, як розповіли нам, і нічого ми не змогли зробити. Сильно вдарили і проломили виноградник, паркан, стовп дерев'яний знесли вдребезги, розлетілося.
Ну, якби ото не під виноградом, а та арматура ударила би хату.
Да. Машина по хату, а папа сидів на креслі і влетів стовп в хату.
Хату ударила. Чи хата розлетілась би, а вікно б, звісно, посипалось.
Посипалось усе б.
Од удару.
І татко постраждав би також.
Ну.
І в нас і столик стояв, ми колись до війни ще відпочивали в садочку. Колись і столик ставили під деревами, сиділи тут недалеко біля дороги. А потім, як влетіло до мами, Так влетіло так, що летіло все, і стовби, і паркани, все розтрощилося. І якщо б ми там сиділи, нас би також не було. А сидимо ми то не самі, приходять і родичі, і з дітками бігають. І ми тоді з мамою як сідаємо, чи цибульку перебрати, чи часничок, так ми ховаємося, що туди за хату.
А як свадьба була, помниш, як КамАЗи туди за...
Пам'ятаю, сестричка моя за.
От якби, не дай Бог, отак би заскочив у двір. Ой-ой-ой-ой.
Да. Це жах було.
Це, це страшне.
Прям на весілля.
А він де понад забором, поверху по канаві і у, аж на луках опинився.
Так аж туди. Да, зніс туди все.
П'яний був. І ще з нашої Льони.
Це жах. Хоч весілля не грай. Ну, закінчиться весілля і не розпочавшись.
Це страшне. Тоді зрелище було.
А їй зрілище, їй видовище. Ні, ну хто поряд стояв, їм весело було, а нам не до <laughs> весілля було, бо ні парканів, нічого, і знову те саме.
Да.
Ну, в нас татко є, татко там мучився.
Ото на углу так і строяться.
На углу не можна, ну так нам прийшлося. Ніде місця не давали, і тільки тут, і все. І татко взяв.
Тоді ж трудно було землю взяти.
Да, важко було землю взяти.
Це через колхоз.
Це тут бабусенька яка жила, да, хатка стояла. І, і, ви, да, і бабуся не домовилася, і вони побудували на цій землі свій будиночок.
Це бабуся нам дала. А так тоді трудно було взяти.
Не хотілося на кутку, але така доля у батьків на куточку. Примістилися тут, а тут ще таке перекреща трошечки хвилясте. І летиш, або на луки вискочиш, або до нас на подвір'я, якщо не притормозить і не повернуть.
У хаті то одіваюся, роздіваюсь.
Ні, ну ти бачив таке.
В хаті сидю, змерзла. Оділась жарко.
Так, я таткові ще о, не, не взяла там одну пластинку, взяла ще ревомакс.
На що я взяла? Зачем?
Я знаю, але воно швидко закінчиться. Я прочитала його кожен день, воно слабеньке, дуже треба пити.
Де там воно слабеньке.
Одна таблетка, одна пігулка в день, це продавчиня в аптеці попередила, що дивіться, кажу, а половинку?
А врач сказала, як при великих болях.
Ні, ну понятно, його ж не будеш весь час. А воно коли осінь у нього починає то запалюватися, ще ж їли все підряд все літо і зараз.
Обезболююче вже як дуже болить, лучше он денурік отой по через день по пів таблеточки, як врачиха казала, бо буде обострення.
Ну, денорік також не дуже гарний.
Не гарний так, зараз лучше денурік, чим обезболююче не ліче, а денурік спасатиме.
Ден... Він випив денорік, голова закружилась і втратив свідомість. Випиває все, голова так кругом іде, він лягає, не знаю, така реакція на пігулку в нього. І ми перестали його пити.
Щось у нас таке сьогодні сумне відео, зато піца яка. Ма, піцу вже не дуже всі хочуть. Я обіцяла мамі якісь рецепти. Друзі, можливо, то я на хвилинку вимкнула камеру, <laughs> поговорила без камери, щоб вона трошечки зупинилась цими піцами.
Ти що піцу? Я її кожен день їла.
Ні, з піцами вона не зупиниться. Як готувала, так і готуватиме десять років підряд.
Тому що їсти ж нічого, треба що ж ще їсти.
Коли одне те саме вже просто не хочеться. Друзі, ану напишіть, я знаю, що у вас багато різних там смаколиків на оці піци, заготовочки. Ну, я не знаю, звісно, що є багато різних начинок.
Завтра будемо робити капусту.
Вона весь час туди сир, помідори, ковбасу. Що не, ну це ж таке легеньке їм, ви розумієте, там що не напиши, можна, і солоні огірочки, і м'яско, і що туди тільки.
Не ложу огірочка, це нормально.
Ну, не ложе. Я навіть, ні, я не буду вас питати рецепти, вона все одно не робить. Я він...
Капусту завтра будемо робити.
Куди? На заготовку?
Капусту їсти, начиняти м'ясом і у духовки.
Туше? А, це дуже смачно, да. Духовочки, там м'ясо, капуста, сирок.
Купила капусту вчора.
Та ми колись давали рецепт, я думаю, друзі вже записали його.
Та туди все можна покласти.
Я в інтернеті подивлюся різні рецепти, щоб саме от на швидкоруч наклав на заготовку.
Вкусно. Іра, коли ми отой цвіток викинемо?
Який?
Та отой здоровий, що ми, я, я ж казала, що взагалі викинуть його.
Дифенбахи?
Ну, це надоїло вже все.
Так, друзі, там жіночка писала мені з нашого селища, як будете викидати, я залишу черенок, якщо людині потрібно, то я віддам їй.
Може його викинуть взагалі.
Ну, ми все ще не буду тримати, мама хоче викинути, нікому він не потрібен, цільний, тим паче, коли пересаджувати, він пропаде. Це треба порізати на черенки.
Може оцей одрізати та посадити?
Ні, ми його уберемо. Раз вона не хоче вже, значить не хоче. А черенки я оставлю, можливо, хтось з нашого селища підійде, візьме, хто хоче. Черенки, зрозуміло, так пеньочки нарізаєш, у водичку ставиш, корінці пускаєш, і оце таке розростається.
Мабуть, до такого дожив, що він уже прямо он збоку вже ось, знаєш, як доросло. Я колись в Харкові як спросила.
Ну тоді давай неси нож, просто так одріжемо, це нехай. Воно розростеться з нього і буде пишний кущик.
А хто знає, чи розростеться?
Розростеться, як бур'ян розростеться, йому голову зріж і він виросте.
Так воно ж, он диви, оте пустило, ще поламає відро. Бачиш?
А, вона боїться, що мій горщик поламав. Я тобі десять таких принесу. Хай ламає, викинем. Воно стоїть двадцять гривень, це урночка, а не вазончик для білья.
Просто отак одрізаєш ось отут.
А воно там, мабуть, і дирку, а дирок нема, чи є дирки?
Ні, дирок нема, це урночка для белья.
О, так воно плохо, що й дирок нема.
Нормально росте прекрасно, навіть пустила ось іще одна. Пустила, тому що, мабуть, місця мало в корінні і починає пускати. Оце отак одрізаєш, отут ще випусти. А це все поріжемо на черенки і роздамо людям.
А тут є лопнуте.
Вона хоче його прибрати, вже стомилася доглядати.
А тут ось теж лопається.
Ну, давай його роздамо весь. Прибереш, і буде тут чисто, світло.
Та ото що тут ні до шифоньєра не підійдеш, нічого.
І до квіточок будемо вільно підходити, дивитися. А так обходиш його.
Звісно, якби тут мог би хтось би забрати би вон, в поліклініку или.
Ма, там скільки квітів у поліклініки без тебе.
Ну там
І я он скільки давала лікарям, садили вони в кабінеті, там цілі кабінети моїх квіточок.
представ, як я викидаю.
<laughs> Ну, хай росте просто.
Та що ж росте, поки він ростиме? Його треба или пересаджувати, или... Я завжди ж то відрізала отак, і оцей верх садила. І воно так швидко пішло, а це ще й ось випало.
Я знаю.
Це гарний корішок, ти бачиш?
Ну, збоку од...
Може, оце все викинути, а це відрізати і посадити оцей горшок.
Ні, відрізати ти не відріжеш, він прям без коріння.
Що, ножом не тут? Оце зразу прийметься.
Да. Ну, а навіщо?
Приймається. А як воно приймається, як я зрізаю оце і зразу в землю, і приймається.
А що? Ну, да. Ну, спробуй. Вона хоче оцей ось живець відрізати. Ось оцей ось. Ось отут отак ножиком відрізати і посадити.
Він, він може я тут, він може я тут одрізати.
Ну, посади, а то й он сусідкам своїм роздасиш.
Та викинуть.
Ну, да, ми вже всім роздали, друзі, кому потрібно. Та стоять ще стоять, розбираються.
Ще не роз'їхались, та й довго ж.
Ой, горе та й все.
Так то той на таксі біла машина та була, да? Що сняла.
Да, да, там був значок таксиста, да, сіренька машина.
На біла мене він сняв.
Угу. Ну, він по головній, да, їхав.
Куди він мчався? Він же ж ти бачиш, як стоїть. Я нічого не пойму, як його вдарили.
Та не знаю, то не треба про це говорити. Вони самі розберуться. Ото такі справи. Ну, все ми гроші провідали батьків, помилувались квіточками, піцу понюхали. <laughs> Нехай мама працює. Матусенька оченята свої закопує для профілактики. Щоб оті катаракти чи що не було, трошечки погано вона бачить. Я дивлюсь, вона каланхою щось робила, чи черенки вже комусь зібрала, чи залив.
Я вже квіточок хочу посадити, вже Він вже великий, правда, всихається.
А, вона прибрала великий, бачите, не сподобався.
Я його в стаканчик поставила з водою.
А ці кому залишила?
Кого?
А ці кому залишила? Чи ти забула прибрати?
Нікому я то викинути треба. Ти ж бачиш, там і пластмаса обломаний.
А, а, я зрозуміла, це вона кудись викине, я не знаю куди.
Вони обломані були. Тут така тарілочка гарна була.
Так і оцей не дуже якийсь гарний, диви, яке коріння.
І цей не тут. Ну, а чого він так тут, не знаю.
Та да, не дуже гарно пішов.
Чи його витягти так.
Це, мабуть, старий, диви, який дубок. Це ми не молодий садили, а відрізали. А треба брати молодий череночок, поняла?
Ось молоді, бач, які гарні.
Да.
Так може його взагалі викинути, а молоде посадити.
Да. Отак так і надо. Бо буде некрасиво.
Бо це ж той, мабуть, що красивий, а той куплений.
Ну, нехай цей поки поросте, раз він уже розрісся.
І оце ж теж пішло кущом молоде старого. Ото молодий посаджений, бачиш?
А це оте, що Юлічка дала помаранчевий.
А це теж, да, то я пересадила.
Ну, він пішов, бач, зелененький вже відросло.
Пішов. А чи він так пішов прямо вгору, не, не кущу.
Ну, він же ж не наш, чужий, а ми ж не знаємо, який там кущик. У нас помідори тепер повсюду.
Тут вже я великі, крупні витавила.
Ой, правда, блакитний. А я думаю, що і так сподобався. Так телефонує і хизується на емоціях, розповідати не повіриш, побачила оцю стрілку, хотіла, підійшла викинути. Вона ось уже прибігла, вона як квіт.
Ні, ну а що тобі не нравиться?
<laughs> Ні.
Мені нравиться. Не нравиться цей цвіток.
Ні, я колеуси не дуже люблю. <laughs>
Та красивий, ото й лучше вже викинути.
Ні, він красивий, ну я не хочу.
Такий кущ.
От кермек мені нравиться.
І горшок невеликий, і бачиш, і хватає йому і корня, і ще й зацвів.
Ну, так він як травичка за один рік відріс, звісно, йому все вистачить.
Оце казала, зараз винести треба, все забуваю. Я ж місто прибрала, а цей теж прет угору. Йому сонця, мабуть, і світла мало.
Який?
Та доктор оцей.
А, ти хотіла кудись переставити?
А ну, я візьму горшок, а ти візьми, бо поламаю, поламаю миску.
Ага, да-да-да. Угу.
Неси сюди на вікно. Він там стояв, хай оце стоїть. Став туди на вікно. І сюди я хочу, де він стояв.
А, там, де завжди стоїть у неї.
Да.
Не так довго.
Ну, ма, поки все оформлять, розберуться, це ж тобі не хліб купити.
Йому там світло буде і хай там сидить. А то, ой, кошмар, кохаєш, кохаєш і викидаємо.
Важкий, да?
Ну на що його це садити?
Не знаю, вона все життя вирощує. Е, доктор, три роки поросте, починаємо давати рекламу, щоб хто-небудь забрав, ніхто не забирав, викидаємо.
Ой, все.
Ніхто не лікується, кагор, мед і доктор. В усіх шлунки, дай Боже,
Хай тепер, хай тепер там.
щоб були здоровенькі. Оце таке, нібито вже хвороба якась, ну каланхоє не хворіє. Оце старенький відразу видно, не новий черенок взяв.
Та то ж і горшок хороший, да, старе.
І оце не новий взяли. Видно, що воно буде не дуже красиве, друзі.
Отож обрізаємо, його не треба тут. Ото так молоде посадив.
І оце також, бачите, як наросло, що попало, тому що не черенок взяли, а пообрізали.
Молоде посадив, а
Все таки, да, не потрібно обрізати низько, а береш черенок і садиш новий.
новенький посадити швидко йде і, і красивіший, а то стар'ю. Просто що я не викидаю, ж забула деякий цвіт тепер.